Вітаю вас на хвилях УХ-радіо у програмі «Відверто на Ух». Ми сьогодні будемо вивчати, як створюються парфуми, як люди правильно повинні обирати свій парфум для того, щоб себе прекрасно почувати і запам'ятовуватися іншим. І у мене сьогодні в якості експерта парфумерка Sofia Dolna, Кривоніс, яка не лише наважилась розпочати свою власну справу і створювати парфуми, але вона справді своїх друзів та знайомих надихає на те, щоб з більш уважним підходом вибирати парфум і, власне, вивчати, як парфуми впливають на нас, так? Софія, вітаю тебе!
Вітаю, так.
Розкажи, в тебе дуже цікава історія, коли ти розпочала створювати власні парфуми. Це так сміливо!
Насправді на це потрібно було достатньо часу, тому що коли я зацікавилась парфумами, я працювала, я мала основну роботу і також в одній компанії, яка займалася виробництвом продукції, але це була більш така художньо-дизайнерська продукція. А з парфумами я познайомилася у Львові на виставці різдвяній. І взагалі я зрозуміла, це був 2016 рік, я зрозуміла, що існує таке явище, як українська парфумерія, тому що до того я вважала, що це створюють в далекій Франції, під сімома замками таємниці, після якогось надзвичайно секретного парфумерного вузу. І тут виявилося, що це може бути крафтовою справою однієї людини. Для мене такою людиною відкриттям став свого часу український парфумер Євген Лазарчук. Тому досі, коли мене запитують, чому я займаюся парфумерією, як я до цього докотилась, я відверто кажу, що у всьому винен Євгеній. Насправді він один з класиків, я б сказала, української школи парфумерії, і я також раджу всім знайомитися з його роботами. Але на той час не було насправді якоїсь такої школи, яку б я могла пройти і могла б почати створювати свої аромати. І це був достатньо довгий шлях. І розпочала я його в Києві, там свого часу відкрились курси парфумерні іншої української парфумерки Олени Білової. А згодом виявилося, що навіть у нашому місті є парфумер, який прекрасно навчає цій справі, який захоплюється парфумерією також дуже багато років, який дуже багато років колекціонує класичну парфумерію, світові, власне, зразки.
Ось, і згодом я продовжила навчання у нього. Це Сергій Ремес.
Тобто у нас у Тернополі, і ти маєш можливість навіть порадника поруч, і як вчителя, і як порадника, людину, яка може багато чого підказати.
Це надзвичайно важливо. Я б сказала, що це одна з перших вимог – це мати ще одну критичну голову, критичний ніс біля себе, десь поряд, до якого можна звернутися, тому що оцей елемент самокритичності в ході роботи та навчання, він нівелюється, він дуже швидко зникає, тому що день парфумера, студента, неважливо, чи парфумера, який вже там продає щось, виготовляє, він все одно починається дуже часто з вивчення сировини. Декілька годин ми нюхаємо. <laughs> Ми нюхаємо компоненти. Я вам принесла навіть компоненти для того, щоб познайомитись.
І будемо теж вчитися.
Так, ми можемо почати вчитися просто тут. Ось так от починається день. Але справа в тому, що ти тестуєш не лише дуже приємні аромати, там квітково, ефемерні, ніжні, свіжі і так далі. Ні, для того, щоб скласти композиційно букет, парфум, в ньому не лише чудові ноти, в ньому є і відверто гидкі ноти, але в дуже низьких пропорціях, в дуже низькому дозуванні.
Букет. Що вони в поєднанні тоді відтіняють щось таке особливе, так?
Власне, весь цей смак, він формується. Це так, як сіль або спеція, скажімо, в їжі. Ви її не їсте ложкою, ви сіль не їсте ложкою, але вона потрібна вам для того, щоб приготувати страву, так само перець, так само там будь-яка інша, не знаю, спеція чи підсилювач смаку. І те ж саме у парфумах. Там є відверто гидкі і неприємні компоненти, які, тим не менше, абсолютно необхідні для того, аби створити щось прекрасне.
Якими властивостями повинен, ну, власне, за людина-парфумер, вона має, її інструмент – це ніс, так? Це, тобто, щоб вона вдихала, розуміла, відчувала.
Це голова.
І голова, <laughs> яка це все креативить, яка вивчає багато інформації, яка вивчає, що можна поєднувати, що ні. І що ще важливо для майстра-парфумера?
Голова. Ну, єдиний інструмент, насправді, це голова.
<laughs> Голова у всьому.
Ми дуже часто наділяємо певні професії якимось таким, знаєте, ореолом романтичності. Парфумер, от він має особливий дар розрізняти аромати, я не знаю. Сомельє, він має особливий дар розрізняти смаки. Насправді, і те, і інше – це досвід, перш за все.
Це все, що можна навчитися, так?
Тобто це те, чому вчаться, звісно, і навіть парфумери, скажу вам відверто, мають аносмію, несприйняття до дуже великої кількості компонентів інколи. Інколи це буває наслідок роботи багаторічної. Інколи, ну, так є, тому що так є, тому що всі ми особливі і, скажімо, є такий розряд компонентів, мускуси. У всіх нас, швидше за все, є аносмія на ті чи інші види мускусів. Дуже часто вона є і в парфумерів.
Але коли ти вчиш, як працюють компоненти, ти до оцих пробілів, ти їх вивчаєш, я не знаю, як фізики чорні дири. Ну, тобто ти розумієш, що цей компонент там є, тільки по тому, як він впливає на інші компоненти, а не тому, що ти можеш його розкласти там на 100-500 відтінків.
На інші.
Ні. Ось тому це голова, тому це досвід перш за все.
І ще, напевно, якась особлива фантазія і асоціація, які для того, щоб розвивалися. Тобто, коли складається якась історія, тобто поєднуються різні аромати в один букет, в одну композицію, і для того, щоб розуміти, про що цей аромат і для кого він може бути, так?
Дивіться, історія – це дуже часто інша людина, яка, тому що незалежні парфумери так, ну, вони поєднують всі ці грані. Вони і бізнесмени трішки, і трішки собі маркетологи, трішки собі дизайнери та парфумери. В компаніях, звісно, що це відбувається все дуже галузево, і є хтось, хто вчиться бути парфумерним дизайнером, хтось, хто вчиться бути маркетологом, хтось, хто вчиться складати брифи. Інколи, якщо ми говоримо про великий бізнес, то ці брифи складаються з врахуванням там інтересів, смаків споживачів, культурних особливостей, тому що оці маркери ольфакторні, нюхові, вони дуже сильно відрізняються в Європі, в нас. Це взагалі тема окремої розмови. Що вважається свіжим, а що вважається домашнім затишком. Розумієте? Тобто,
Це щоб вгадати, який аромат більше будуть купувати, тобто це великі компанії, вони мають дійсно це все прорахувати.
так,
Якщо це крафтове виробництво, то це може просто подобатися тобі, або коли ти...
безумовно. І ти знаходиш споживача близького тобі по духу, умовно кажучи, це твоє коло.
Софія, а ти створюєш аромати, такі, які тобі до вподоби, чи коли в тебе просять подруги чи друзі щось створити особливо до них, і ти спеціально для них створюєш?
Ну, в мене були запити, справді, такі створити для людини, взагалі, яку я не знала, жодного разу не спілкувалася, я там мала собі скласти якось образ цієї людини, і можу сказати, що перше, вона користується цим парфумом, друге, цей парфум став популярний серед іншого кола дівчат-споживачок. Це був один з моїх перших авторських взагалі парфумів. І так, до мене звертаються за замовленнями, але я все-таки більше працюю як не під замовлення, а я хочу спілкуватися з світом, хочу спілкуватися з аудиторією через свій продукт, тому що це дуже класно, коли ти можеш щось виготовити з якоюсь певною ідеєю, і це знаходить відгук споживачів. І ти розумієш, що це потрібне може бути. Я коли починала створювати парфуми, уже авторські, так, я була в Іспанії. Коли я зрозуміла, що вони потрібні тут, ну це було для мене одним з поштовхів взагалі повернутися додому, тому що ти тут маєш свою справу і ти тут потрібен.
Це важливо, це натхнення для всіх інших, тому що я ніколи не уявляла, що можна дійсно створювати парфуми і те, що не тільки для себе, чи там для якогось невеличкого кола людей, але дійсно зробити парфум для однієї людини, який сподобається багатьом іншим. Це дуже класно. Видно, що є любов до своєї справи, є відчуття <laughs> того, що досвід, він показує класні результати. Я просто навіть от собі пригадала історію, що коли невдалий парфум ти подарувала своєму чоловіку, він каже, я залишу собі.
Угу. Ага.
<laughs> Софія сказала, що він невдалий, але він прекрасний, він особливий, і він якось, ну, особливо, певне, підкреслює цю людину, відтіняє від всіх інших, від решти, і запам'ятовується тим.
Так, безумовно. Взагалі кажуть, що парфуми – це аромати, в принципі, це найкоротший шлях до минулого, найкоротший шлях до спогадів. І так і є, це достатньо щось первинне включається в нас і так, повертає нас до минулого.
А можна змінити людину, тільки змінивши парфум? Тобто от саме відчуття людини, чи вона змінюється, чи, можливо, навіть якісь риси характеру підсилити ароматом. Можливо таке?
Так, ми дуже часто так говоримо, що аромати мають психоемоційний вплив на нас і можуть мати психоемоційний вплив на оточуючих, але в цьому і є певна доля перебільшення. Ну, знаєте, як оцей поширений міф з феромонами, які насправді працюють, ну, вони працюють в тваринному світі, але не настільки в нашому, як нам би хотілося. Тому, на жаль, немає цієї пігулки. Колись мені брат казав, зробиш для мене мій персональний аромат і не забудь туди покласти феромонів.
Афродизіак якесь.
Ну, це працює в комах, в нас, на жаль, це так не працює, там немає такої пігулочки, що ти чогось додав і став дуже, не знаю, привабливим для цього світу. Це все-таки також робота, ну, твоєї голови швидше, аніж твого аромату. Але безумовно, що аромати впливають, тому що від якихось ароматів ви почуваєтеся більш впевнено. Так, ви тоді транслюєте цю впевненість, від якихось розслаблено, і це гаразд. Але це дуже-дуже складний мікс, дуже складний заміс від вашого попереднього досвіду, дитинства, яке ви десь там провели, і у вас запам'яталось. Оце дім, це спокій, це безпека, це небезпека. Ви уявляєте, наскільки цей досвід різний в різних людей. Звісно, що своїм парфумом на когось ми впливати не можемо. Ми швидше впливаємо на себе і, будучи більш впевненими, впливаємо на когось.
От ми вже дійшли до того моменту, як правильно підібрати свій парфум. Коли приходимо, наприклад, в якийсь парфумерний магазин, ми собі для настрою, там, наприклад, от у нас сьогодні такий настрій, або, наприклад, навпаки, поганий настрій, і хочу собі підняти, щось собі придбати новеньке.
Угу.
І починаєш там принюхуватися, і тобі здається, що це все класно. Коли проходить кілька днів, ти розумієш, все, мене просто дратує цей запах. Як не робити помилок, і правильно вибирати парфум? Яких правил дотримуватися?
Я рекомендую просто обмежувати себе, коли ви вибираєте. Перш за все, коли ви приходите до крамниці, оберіть 3 аромати, послухайте все, що вам порекомендують згідно вашого запиту, але оберіть 3, які ви будете тестувати. Їх тестують на ось таких смужках, це один з головних інструментів взагалі парфумера і продавця парфумерії теж. Тестуєте 3, залишаєте собі всі смужки, але той, який сподобався найбільше, нанесіть на себе так, як ви його справді будете носити в житті. Ви носите на зап'ясті, наносите, носите отут за шиєю, на волоссі, на одязі, на шалику. Отак його і нанесіть. Він справді впродовж дня буде змінюватись. Деякі аромати не тому, що вони погані, а тому, що так вони складені. Ви перестанете чути там за 2 години, скажімо. І це може бути і особливість аромату, і особливість вашого сприйняття. Деякі почнуть вас дратувати, якісь вам розподобаються. Це дуже нормальний природній процес, але ви визначитеся, він ваш або він не ваш.
Тобто не відразу купуємо, ми даємо собі час для того, щоб випробувати.
Так.
І вже, можливо, там на наступний день
Оцінити. Так. Я за те, щоб не робити спонтанних покупок.
поспішно.
Так, насправді зараз у всьому є перевиробництво, я не знаю, багато фільмів випускається, багато в парфумерії багато релізів парфумерних щороку. Ви можете купити зараз дуже популярні ось такі формати, тобто малесенькі на 2, на 3 мілілітри формати, коли ви берете цей парфум і ви пробуєте його, який він влітку вам, коли гаряче, коли холодно, можливо, він краще відкривається восени, це теж має значення насправді.
А якщо, Софія, ну ще від клімату країни, от ти була в Іспанії, повернулася в Україну, твої якісь пріоритети в ароматах змінилися?
Безумовно. Я не скажу, що це в мене змінилося з кліматом, в мене це швидше змінилося з моїм досвідом, з моїм багажем, мабуть, в мене змінюється трішки смак, але так, є більше бажання свіжих ароматів, таких доглядових ароматів. Це, мабуть, відображається, зрештою, і в моєму стилі, в тому, що я стала виготовляти.
Свій перший аромат ти зберегла? Він є десь в такому <laughs> готовому вигляді, чи рецепт записаний, і він потім відтворюється?
Я гопсек, я зберігаю майже все, що можу. Я тільки те, що там псується, не можу перевести. Це там якийсь ризик на кордоні, тоді я не перевожу. Так, він є збережений, є збережена рецептура, але щиро кажу, це не те, чим я пишаюся зараз. Це було достатньо давно. Це був такий аромат випускний в школі Олени Білової. На той час він, мабуть, був добрий, але я би зараз його не комерційним не робила 100%. Але в мене є вірні друзі, які випробовують всю мою продукцію, і дехто з них носить цей аромат до сьогодні.
Хто головний критик у твоєму житті?
От в ароматах, в парфумерії?
Ну, важко так оцінити, тому що насправді я зараз моїм критиком є моя наставниця парфумерна і моя вчитель, це Вікторія Белім Фролова, яку от я чекаю в гості, вона незабаром приїде до нас. Але точно так само моїм критиком є Сергій Ремес, який багато чому мене навчив. Так само я приїжджаю до Києва, йду до своїх колег в їхні лабораторії і приношу все, що я зробила за цей час. Це і Євген Лазарчук, і Влад Зварич. Насправді це багато людей. Тому я би не сказала, що є хтось головний, хто є, ну, чи є слово для мене абсолютно визначальним, тому що ти вчишся, ти змінюєшся, і потрібно враховувати дуже різні думки в своїй творчості.
Робота парфумерки – це така рутинна робота. Ну, в такому, зазвичай, там, як день відбувається, що собі заплановуєш, це не завжди так романтично і магічно.
Так, дуже. Весело це прийти до вас <laughs> і обговорити парфуми.
Та?
Це найвеселіша частина. Насправді це достатньо так, це достатньо нудна робота, лабораторна. І це дуже важливий оцей от час лабораторної, нудної, рутинної роботи з записуванням, зі скрапуванням, там, зі зміною пропорцій, 10 варіантами одного і того самого акорду чи формули, які потрібно скласти, потрібно відслухати за різний проміжок часу на таких смужках, на собі, на комусь.
<laughs> І потім вибрати і сказати, все, це затверджено. І цю рецептуру ми вже тоді записуємо.
Власне, але в такі моменти ти дуже добре розумієш, як недосконалість, мабуть, своєї роботи, тому що ти розумієш, що якщо б в тебе було ще 10 лаборантів, можна було б скласти 400 варіантів цієї формули, <laughs> а не 10.
Але всіх контролювати, всіх перевіряти.
І вибрати найкращіший, найліпшіший. Тому так.
Натхнення де шукаєш в своїй роботі?
Я завжди кажу, що найбільше натхнення – це люди. Колись мені казав один парфумерний блогер, коли я повернулася до України і розповідала про свій досвід в Іспанії, там, де я жила, він казав, у тебе було таке веселе життя. Я казала, ну що ти, Юрко, тут значно веселіше життя. Насправді так, в людях.
Це дуже добре. Я думаю, що ти теж в спілкуванні ти розумієш, і, можливо, ці люди будуть натхнення для того, щоб створювати нову історію, нову композицію тих парфумів. Але які твої такі особливі мрії, що професійні, куди би ти хотіла поїхати, що би ти хотіла спробувати особисто для себе, і що тобі було би корисно надалі в твоїй роботі парфумера?
Ви знаєте, в мене була до війни була така амбіція, що я дуже хочу запустити виробництво свічок ароматичних, трохи заробити на цьому, заробити собі на навчання, поїхати до Франції, повчитися на 2 роки. І з війною це дуже сильно змінилося. Ну, по-перше, так, я зробила невелику таку капсульну колекцію ароматичних свічок з одним колегою-парфумером, Андрієм Пархоменком.
Ми стали її продавати також з Дариною Костенко, яка стала моєю партнеркою в Іспанії. Але зараз у мене немає такої надзвичайної амбіції кудись їхати вчитися. Я розумію, що насправді світ дуже сильно змінився за останні 20 років, і ти маєш неймовірний доступ до інформації завдяки мережі. Ти можеш знайти собі вчителя і наставника. Так, було б дуже класно насправді поїхати колись.
Ну це ж не передається аромат, от це найскладніше, напевно.
Ні, не передається, і саме тому палітра парфумерна, вона формується не за один чи два дні, а ти поступово вивчаєш ці компоненти і поступово стягуєш собі, там, замовляєш в Штатах, замовляєш в Франції, в Італії, не знаю, зараз я в Польщі, скажімо, замовляю, тому що там декілька років тому назад з'явився дуже класний продавець парфумерної сировини, який в його крамниці акумулюється зі всього світу матеріали, і можна замовити в нього. Плюс це ще практика, можливість попрактикувати польську, що теж є перевагою. Тому так, ти поступово це все збираєш. І ну, я вважаю, що зараз важливо бути тут і створювати тут. Це те, що має значення.
Я тобі дуже дякую за те, що ти продовжуєш свою роботу і твориш для інших. В який аромат одягнено Sofia Dolna?
Сьогодні давай я з тобою поділюся.
Давай.
Це остання троянда, яку я розробляла. Тримай. Я її розробляла взимку, тому вона називалася «Зимова троянда». Я ще подумаю над її концептом. Вона достатньо проста, достатньо базова. Я хотіла, щоб вона була свіжа. Я дуже часто кажу, що один з моїх улюблених компонентів, навіть це не один компонент, це група компонентів, це такі сонячні саліцилати. І вони роблять всі аромати глибшими, бальзамічнішими. Вони якоюсь такою тонесенькою ниткою поєднують їх з минулим, тому що вони були дуже популярні в класичній парфумерії. Ну, зараз ми її називаємо вінтажною. Ось тому моя троянда, можливо, трішки вінтажна, але разом з тим така свіжа, кремова, легка.
Свіжа, легка, кремова, так, найдеще солодкава.
Я дуже люблю ці ноти. Взагалі, знаєте, раніше все, що стосувалося такої парфумерії доглядової, якоїсь прикладної, там, запашки до кремів, до шампунів, воно було більш свіжим, так, а парфум був більш драматичним. Зараз ці всі запашки стали, ну, настільки драматичними, що жити серед цієї драми неможливо, і хочеться навпаки зробити аромат легким і свіжим, таким, як колись був, можливо, там крем для рук твоєї мами, яким був там твій шампунь в дитинстві. Ну, тобто, щоб це було щось зовсім, зовсім таке прозоре.
Мені дійсно так якось про спогади, вони дуже гарно з'являються. Ти розповідаєш, і справді воно так і є. Тобто, який аромат запам'ятовується, і коли нам когось бракує, коли нам бракує якоїсь людини або, от, власне, тих відчуттів з минулого, то можна їх повернути по відчуттях, ну, власне, ароматами, допомогти.
Угу.
Так що
Я думаю, що це колись було особливо, знаєте, актуально, коли в людини був свій такий ароматний почерк, сигнатур. Так, тому що ми дуже часто користувалися там одним, двома ароматами все життя. Зараз в мене є друзі-колекціонери, в яких сотні флаконів. Важко сказати, який у них сигнатур, але, мабуть, так. Ми дуже часто асоціюємо людей з певними їхніми парфумами.
так воно і є. Ну що ж, я тобі дякую за таку класну історію парфумерії і як ми можемо справді допомагати собі бути щасливими, мати якісь такі особливі відчуття безпеки, впевненості і, можливо, так навіть є натхнення протягом дня, якщо ми правильно вибрали свій аромат.
Дякую вам.
Ну що ж, ми продовжимо далі на хвилях Ух-радіо і, звичайно, запрошувати тернополян, які займаються своєю улюбленою справою, які вміють здивувати і які є натхненням для інших. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була парфумерка Sofia Dolna Кривоніс.